Створення нових податкових сервісів та підвищення якості надання послуг платникам податків – головні напрямки роботи податкової служби. Не останню роль у цих питаннях відіграють технічні умови.
З 1 січня 2013 року наберуть чинності зміни до Закону України про застосування реєстратора розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також зміни до Податкового кодексу, якими передбачено створення реєстраторами розрахункових операцій контрольних стрічок в електронному вигляді.
Такі реєстратори розрахункових операцій або скорочено РРО на Київщині використовують майже 7 тисяч суб'єктів господарювання. З початку 2012-го через них провели 46,5 мільярдів гривень готівкою. ДПС України планує також впровадити подання звітності про використання РРО в електронному вигляді, що в свою чергу матиме ряд переваг.
Це значно спростить для платників податків процес формування та надання звітності, зменшить їх витрати суб'єктів господарювання на друкування та зберігання цих контрольних стрічок протягом 3 років. Новий сервіс надасть можливість скоротити кількість також перевірок, фактичних перевірок суб'єктів господарювання за рахунок застосування дистанційного контролю. Тобто ми можемо використовувати дистанційний контроль у вигляді перегляду цих контрольних стрічок, які подаються разом з електронним звітом.
Контрольна стрічка в електронному вигляді конфіденційно передаватиме до органів ДПС копії розрахункових документів і фіскальних звітних чеків. На брифінгу наголосили на тому, що суб'єкти господарювання, які надають товари чи послуги, а також місця громадського харчування, зобов'язані проводити розрахункові операції через реєстратори розрахункових операцій. Останні мають бути належно зареєстровані, опломбовані та переведені у фіскальний режим роботи.
Виконання вимог щодо подання в електронному вигляді можливо, по-перше, як шляхом придбання нової касової техніки, нового зразка, а саме ці РРО вже створюють цю контрольну стрічку, яка вже в електронному вигляді передається до ДПС за місцем реєстрації. А також можливий шлях допрацювання вже існуючої техніки касової та приєднання до неї відповідних модемів для передачі цих даних і цієї інформації до Державної податкової служби за місцем реєстрації.
Усю необхідну інформацію про запровадження нового сервісу можна знайти на офіційному сайті ДПС України. Використання реєстраторів розрахункових операцій обов'язково вже з 1 січня наступного року. В той же час притягувати до відповідальності за невиконання цього наказу почнуть лише з 1 липня. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Київ.